Доброго дня, друзі! Хочу розповісти вам про таку шикарну машину і як можна не кисло в'їбатися в забор, блядь. Купили тачку, не робили ендоскопію, в оконцовці у нас мертвий наглухо мотор. Наглухо витертих 6 поршнів, задірів всіх циліндрів, розбиті направляючі, торбовкладишем, торбомаслонасосу, в оконцовочці хаджа 7 тисяч умовних одиничок. Потім клали мотор. Кажу власнику, тут торба з цепі, вона вже на підході. Ні, каже, ще поїжджу, потім літом продам. Не поїздив. Приїхав, замовляємо сцепу. Купили саму корзину, неповний комплект. Корзина 60 штук, 1500 доларів. Замінити сцепу 600 доларів. Рахуйте, 7, 1500, 600 і попутно знову антифріз, всі ці вещи. Зараз питань по мотору нема, по коробці питань нема. Є питання по підсвітці заднього номеру, а так технічно машина повністю готова до експлуатації. Власник каже, покатайся, потестуй. Ну, бо щось йому трошки страшно на ній їздить. Уже скільки, каже, бабок вгрузив, що я вже не хочу собі більше парша. Ось вам ціна помилки купівлі автомобіля без діагностики. Просто подивився машину, вся при пам'яті, красива, гарненька. Все, покажи, який салончик, по кузову ровненько. Клас, думаю, куплю, буду їздити, кайфувати, горя не знать. Але щось пішло не по плану. <laughs> Зараз ми на ній поїдемо, покажемо динаміку розгону. Сильно її насилувати не будемо, тому що на вулиці холодно. Ну, погнали! Що, друзі, заїхали, заправили те, що заправляти не треба. Вона ж гібрид, може взагалі бере 2 літри бензика. Ні, середній розхід десь все одно 12 літрів. Будьте ласкаві, організуйте. По трасі набагато менше, але безкоштовно ніхіра не буває.
Що, друзі, можна сказати про Панаму? Вона в рульошці, звісно, повністю себе оправдує. Дуже на дальняк в ній комфортно їхати, не втомлюєшся. Музичка хороша. Коли ходовка при пам'яті нічого не гупає, не грюкає, не стукає, то їздить на машині один кайф. 3 літра TFSI, ну, той самий аудюшний мотор, що там А6, А7. Тут тільки нема місця на блоці під стартер. І гібридна установка. В принципі, чисто передвигатися, там, по топляку економія, по комфорту кайф, я не знаю, що можна додати, мені подобається. Але якщо ви хочете на цій тачці навалювати, то відкидуємо 3 літра TFSI і беремо собі 4,8 турбо. Болячки одні й ті самі. Помимо капіталки самого двигуна, по навіски ще було пророблено дуже багато роботи. Того такий цінник і вискочив. Що, зараз трошки виїдемо по прямой, піднавалим її, покажемо, що вона там розганяється. Зелений світ там і там. Запам'ятайте, купляєте такі машини тільки через ендоскопію. Дивіться, що робиться в самих циліндрах. Все. Або консультуйтесь, набирайте, не знаю, буду щось підказувати, допомагати. Бо можна так тупо заїхати в забор, попасти на такі бабки, що мама дорогая. Всім добра і миру.